Українці, які не стали на військовий облік, більше не зможуть отримувати консульських послуг. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, як бачимо, держава Україна продовжує плювати на своїх громадян, а точніше на їх законні та конституційні права. Я минулого тижня писав в своєму телеграм-каналі, що ходять слухи, що Офіс президента дав неофіційний наказ всім консульствам зупинити повністю всі консульські послуги і не надавати їх, якщо військовозобов'язані українці, які в першу чергу ті, які знаходяться за кордоном, не оновлять свої військово-облікові дані. Перший дзвіночок у нас з'явився, знову ж таки, минулого тижня, коли відмінили повністю всі живі черги в консульствах. Тобто отримати консульські послуги можна було лише шляхом реєстрації в електронну чергу. Ну, ті українці, які хоч раз користувалися електронною чергою, кажуть, що це просто щось нереальне. І от вчора з'являється у нас новий указ. Він, точніше, тут навіть не вказано, це указ, чи це постанова, чи як вони його назвали. Це просто Міністерство закордонних справ дає розпорядження, назвемо це так, керівникам закордонних дипломатичних установ України. І в цьому розпорядженні написано, що відповідно до частини 1 статті Конституції, там про захист територіальної цілісності, вся оця бла-бла-бла-бла-бла брехня, доручаю з 23.04.24 тимчасово призупинити вчинення консульських дій заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, окрім дій з оформлення посвідчень особи на повернення в Україну. Тобто, починаючи з сьогоднішнього дня, всі українці чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які не оновили свої військово-облікові дані, більше не зможуть отримати жодних консульських послуг. Я нагадаю, що подібні, назвемо їх штрафні санкції, були прописані у законі про мобілізацію, який вступає в дію лише з 18 травня. Але українська влада вирішила, що немає сенсу тягнути аж до 18 травня, тому давайте заборонимо всі консульські послуги уже з сьогоднішнього дня. Ознайомитися з цим документом можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я вам скажу так, я не знаю, як там, які правила і закони в африканських країнах, там всяких Сомалі, Зімбабве і так далі, але у жодній європейській країні немає отакого безладу і беззаконня, щоб забороняти отримувати своїм громадянам консульські послуги лише через те, що вони не стали на військовий облік. Це вже порушення не тільки конституційних прав, а це вже порушення міжнародних прав людини. Але, як казав депутат Федір Веніславський, ми нічого не порушуємо. Ми ж не забороняємо отримувати консульські послуги. Просто треба прийти і оновити свої військово-облікові дані. І далі, будь ласка, отримуйте свої послуги. Я нагадаю, що це стосується не лише тих українців, які виїхали після 24 лютого 2022 року. Це стосується всіх українців, незалежно від того, скільки років ви проживаєте за кордоном. Незалежно від того, чи є у вас там вид на тимчасове проживання в іншій країні. Якщо у вас є український паспорт, ви зобов'язані стати на військовий облік. Ну, як то кажуть, кращої мотивації навіть не вигадати.